Вітаю вас, любі мої учні! Ми розпочинаємо з вами урок читання. Свої друковані зошити, частинка 3 в дужках перша, розгортаємо на 30-й сторінці. Тема нашого з вами уроку 9-10 Данієль Дефо «Робінзон Крузо». На цьому уроці ми продовжимо знайомитися більш детальніше з його чудовим романом про Робінзон Крузо. На початку уроку я пропоную дізнатися цікавинки, прочитавши інформацію у вправі 13. Підготували свій чарівний пальчик, поставили на початок тексту і читаємо пошепки за диктором.
Опинившись на безлюдному острові, герой роману Данієля Дефо зближується з природою. Щоб вижити, він виконує найнеобхіднішу роботу – будує житло, виготовляє предмети побуту, шиє одяг, одомашнює тварин, вирощує хліб. Робінзон Крузо розумно розподіляє свій час, використовує його як для фізичних, так і для розумових потреб.
Пригадайте, а що Робінзон робив, щоб не втратити в собі людину? Чудово! Переходимо до вправи фотоапарат. Дивимося дуже уважно, запам'ятовуючи інформацію та записуємо з пам'яті у свій зошиток. Увага! Відтворіть з пам'яті побачене, а також запишіть це речення у зошиток. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. На екрані вже з'явилися відповіді. Тож, роман Даніеля Дефо «Робінзон Крузо» возвеличує можливості людини. Саме таке речення слід було записати у вправу 14. А далі ми переходимо до тестових завдань від Знайка. За одну хвилину вам слід виконати правильно усі запропоновані завдання і тоді прочитаєте слово з обведених літер. Приготувалися. Одна хвилина. Час пішов.
Стоп. Поклали всі свої ручки, давайте себе перевіримо. Тож, першому слід було позначити, для чого Робінзон використовував виноград, а його він використовував саме для родзинок. Друге, познач, чому Крузо зробив житло на березі моря. І дійсно для того, щоб пильнувати за появою корабля. Далі, познач, де Робінзон побудував собі друге житло, а він його побудував у родючій долині. Далі, яке збіжжя Робінзонові вдалося виростити? А йому вдалося виростити ячмінь і рис. Що Крузо сплітав із молодих гілок? Дійсно, це були кошики. І що Крузо, розподіляючи час, поставив на перше місце, це релігійні обов'язки. Тож слово, яке у вас повинно було вийти, це людина. Записали людина. Якщо втомилися, то зробіть, будь ласка, рухову хвилинку для себе, щоб трошечки відпочити. А потім переходимо до роботи з чистомовкою. Спочатку читаємо повільно, як черепашки, а потім поступово прискорюючи темп, щоб прочитати, як сороки. Починаємо. Аєш, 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 як дари природи маєш. Аєш, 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 їх розумно витрачаєш. Будь ласка, тричі прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп. Останнього разу читайте щонайшвидше. Працюємо. Ви можете створити невеличкі змагання разом зі своїми рідними та подивитися, хто краще та швидше прочитає цю чистомовку. А ми переходимо з вами далі. Працюємо з тлумачним словничком. Давайте дізнаємося лексичне значення наступних слів. По-панібратськи означає без ознак пошани або зверхності. Скнара – надміру скупа, жадібна людина. Порок – негативна риса. Самостійно, будь ласка, ще раз прочитайте ці слова і запам'ятайте їх лексичне значення.
Далі працюємо з вами з вправою повітряні кульки. Спочатку читаємо слова біля мавпочки, потім біля ведмедика. Не забувайте звертати увагу на наголос. По-панібратськи, скнара, уроку, закортіло, невичерпний, піддражнювало, не без труднощів, з прядива, на 12-му році, прогулянок. Самостійно прочитайте всі ці слова та словосполучення. Назвіть, будь ласка, з другої колонки слова з префіксами. Визнач частини мови. Далі ми працюємо з вами з уривочком тексту, в якому слід виправити усі помилки. Природа і досвід навчили мене розуміти, що земні блага мають для нас цінність тільки доти, поки вони можуть задовольняти наші потреби. І хоч би скільки нагромадили ми багатства, можемо втішитися ними тільки доти, поки користуватимемося ними, але не більше. Натисніть відео на паузу та, будь ласка, виправте помилки. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. Помилок тут небагато, але їх всіх слід було виправити. Тож тепер ми готові до виразного читання наступного уривочку роману Даніеля Дефо «Робінзон Крузо» у перекладі Володимира Державіна адаптовано. Читаємо пошепки за диктором, обов'язково слідкуючи за текстом.
Скрізь, куди не кинеш оком, на моєму острові були савани чи то луки, порослі зеленою травою та квітами й укриті чудовими гаями. Я побачив тут силу папуг, і мені дуже закортіло піймати хоч одну з пташок. Я гадав, що приручу її та навчу розмовляти зі мною.
Після багатьох марних спроб мені вдалося нарешті побачити молоде пташеня. Воно сиділо на дереві і наче піддражнювало нас із собакою. Пес зігнав пташеня з дерева. Щоб упіймати папугу, я накрив його капелюхом. Засунувши птаха у свою торбу, я наказав собаці не ображати нового друга. Згодом приніс птаха додому. Під дощ, коли мусив сидіти вдома, я розмовляв із папугою, навчаючи його говорити. Скоро він уже знав своє ім'я та досить голосно вимовляв його. Також я навчив його по-панібратськи звати мене на ім'я. Одного разу надвечір я дістався свого лісового житла, переліз через огорожу, уклався в холодку відпочити, але, добряче натомившись, хутко заснув. Уявіть собі, якщо можете, як я здивувався, коли мене збудив чийсь голос, що кілька разів назвав мене на ім'я. Робін, Робін Крузо, бідний Робін Крузо. Де ти, Робін Крузо? Де ти? Де ти був? Змучений, я спав міцним сном і не міг одразу прокинутися. Мені довго здавалося, що я чув той голос у вісні, але після повторного вигуку «Робін Крузо! Робін Крузо!» нарешті прокинувся і спочатку перелякався. Я схопився, дико озираючись навколо, і раптом, підвівши голову, побачив на огорожі свого папугу. Я часто говорив птахові жалісливо цю саму фразу, і він добре вивчив слова. Під час однієї подорожі мій собака сполохав козеня й кинувся на нього, але я вчасно підбіг. Мені дуже хотілося взяти його із собою, бо я давно мріяв піймати одного чи двох козенят і розвести стадо ручних кіз, щоб забезпечити себе м'ясом на той час, коли зовсім витрачу порох. Не без труднощів зробив нашийник і повів козеня на мотузці, зробленій з прядива всіх старих канатів, яку завжди носив із собою. Я щодня годував його сам, і згодом воно зробилося таким ласкавим і втішним, що ввійшло до сім'ї моїх хатніх тварин і не хотіло покидати мене.
На 12-му році життя на острові в мене було вже 12 кіз разом з козенятами, а ще через 2 роки моя отара збільшилася. Я мав невичерпний запас козлятини, а також молока. Ніколи зроду не доїв я корів, а тим більше кіз, і тільки в дитинстві бачив, як роблять масло й сир. Та коли настала потреба, я навчився. Правда, не одразу, а після багатьох невдалих спроб. І доїти, і робити масло та сир, і ніколи пізніше не знав нестачі цих продуктів. Природа, що живить усяку тварину, сама навчає нас, як користуватися її дарами. Я цінував тільки те, що було корисне для мене. Я був ситий і мав чим задовольнити всі свої потреби. Навіщо ж було мені все інше? Природа й досвід навчили мене розуміти, що земні блага мають для нас цінність тільки доти, поки вони можуть задовольняти наші потреби. І хоч би скільки нагромадили ми багатства, можемо втішатися ними тільки доти, поки користуватимемося ними, але не більше. Найбільший скнара позбувся б свого пороку, якби опинився на моєму місці, бо я мав без краю більше добра, ніж знав, куди подіти його. Життя моє пливло тихо й мирно. Я жив на старому місці, крім щорічних робіт, засівання, збирання ячменю та рису, збирання винограду. Хліба я засівав саме стільки, щоб його вистачило на цілий рік, і стільки ж збирав винограду. І моїх щоденних прогулянок головною моєю працею було будування човна.
Ось такий чудовий уривочок ми з вами прочитали. Діти, я дуже прошу вас трошечки відпочити, виконати вправи для покращення вашого зору і тільки після цього переходити до завдань питайлика. Для того, щоб виконати завдання під першою зірочкою, я пропоную вам взяти кольорові олівчики або спеціальні маркери для виділення тексту. Кожну відповідь на запитання ви показуєте у тексті, тобто знаходите її або підкреслюєте, або виділяєте. Питання перше. Які краєвиди Робінзон побачив на острові? Всі відповіді шукаємо тільки в тексті.
Наступне питання. Що спало на думку Робінзонові Крузо, коли він побачив папуг? Далі, чого навчився папуга? Якою твариною поповнилася сім'я Робінзона? Скільки вже років Робінзон був на острові? Які продукти Крузо додав до свого раціону? Яку роботу чоловік навчився виконувати? Так, діти, чудово. Пропоную переглянути невеличкий фрагмент фільму, знайти та підкреслити простим олівчиком речення про переглянути. Увага! Шукаємо в тексті речення про переглянути, читаємо та підкреслюємо його. Далі до підкреслених речень придумайте та напишіть свій заголовочок. Так, чудово. Знайдіть в тексті, як Робінзон Крузо розмірковував про природу. Випишіть ключове речення.
Поміркуйте, а чи можна повчитися в Робінзона Крузо, як варто ставитися до природи? Прочитайте, чого навчили Робінзона Крузо природа і досвід. Чи збігаються міркування головного героя з вашими? Оберіть, будь ласка, порівняння, яке, на вашу думку, характеризує Робінзона найточніше. Тонкосльозий, мов дитинча, ходить, як тінь, працьовитий, як бджола. Розумнички, ми дійсно обираємо варіант під буквою В, тому що Робінзон Крузо працьовитий, як бджілка. Поміркуйте, чому головний герой дедалі менше нарікав на долю? Напишіть невеличке речення підсумок про те, як слід ставитися до природи. Ось ми з вами і опрацювали неймовірно чудовий роман про пригоди Робінзона Крузо. На цьому наш урок підходить до завершення. Не забувайте виконувати домашні завдання в маленькому зошиті до частинки 3 на сторінках 14 та 15 для того, щоб закріпити набуті знання.